Рада вітати вас у вечірній студії телеканалу Тиса один. В ефірі щотижнева програма «Соціальні ініціативи». Сьогодні ми розкажемо про деякі аспекти реформування медичної галузі України, почуємо актуальні зміни у законодавстві, дізнаємось основні аспекти діяльності державних мужів у напрямку покращення соціального захисту населення, а також багато іншого. Отож почнемо із найсвіжіших нововведень. першого липня набули чинності зміни у пенсійному законодавстві. Наталія Королевська доопрацьовані документи назвала першим кроком у модернізації пенсійної системи. Мова йде про її справедливість та орієнтованість на людину. Зокрема, зміни стосуються більшості жінок, осіб, які отримували допомогу з безробіття, фізичних осіб-підприємців та безпосередньо самих пенсіонерів. Відтепер жінки мають можливість включати до страхового стажу період перебування у відпустці по вагітності і пологам. Відтак це дозволить їм раніше виходити на пенсію. Якщо взяти до уваги, що майже кожна жінка в Україні народжує одну, дві та більше дітей, додатковий нарахований страховий стаж подекуди може становити рік і більше, сказала профільний міністр. Крім того, за словами Наталії Королевської, відтепер під час розрахунку заробітної плати для обчислення пенсії можна буде виключити період отримання допомоги по безробіттю. Це дозволить громадянам, які отримували відповідні кошти, виключати ці періоди на свій розсуд. Іншим нововведенням, за словами Наталії Королевської, є зміна механізму визначення заробітної плати для обчислення пенсії за неповні місяці, що насамперед торкнеться фізичних осіб-підприємців. Визначаючи заробітну плату для нарахування пенсії, відтепер враховуватиметься страховий стаж, за який сплачено внесок, сказала вона. Щодо пенсіонерів, то для них змінено порядок щорічного підвищення пенсійних виплат. Відтепер розмір збільшуватиметься щороку, а не як це було раніше, коли підвищення подекуди не робилось взагалі. Міністерство охорони здоров'я України жорсткіше контролюватиме забезпечення онкологічних хворих лікарськими препаратами, закупленими за державний кошт. Відповідний наказ був підписаний кілька днів тому. Ним, зокрема, окрім контролю, передбачено ще й регулярне інформування щодо залишків і подальшого перерозподілу медикаментів. У міністерстві переконані, пацієнти, що хворіють на рак, мають знати, якими ліками їх забезпечує держава. А ще, кажуть у відомстві, від них надходять звернення, у яких йдеться, що лікарі не використовують наявні препарати. Така ситуація неприпустима, наголошують у столиці. Міністерство охорони здоров'я України зробить усе можливе, щоб громадяни отримували лікарняні.